Отже, для того, щоб виконати проєкт розробка сценарію відеофільму за допомогою комп'ютера, перше, що вам необхідно зробити, це завантажити собі на комп'ютері програму, в якій ви будете це робити. Я вам покажу на прикладі програми PowerDirector триста шістдесят п'ять. Ви відкриваєте в Google PowerDirector триста шістдесят п'ять, відкриваєте перше посилання і вибираєте Free Download, завантажуєте і собі його встановлюєте. Тобто після установки, зараз ми його запустимо, подивимося, ви собі роздумаєте, тут у нас є ця пробна версія, тобто вільна версія, якраз нам є, тобто там є деякі обмеження, але все одно нам є достатньо буде для роботи. Наступне, що вам необхідно зробити, це вибрати собі тему для вашого проєкту і підібрати по цій темі відповідно звуковий супровід, картинки, які підходять цієї теми, а також короткі відео, щоб ви могли поміж картинки розмістити у вашому проєкті. Тут одразу імпортувалися якісь зображення, які мені не підходять, я їх всіх видаляю, щоб вони мені не плуталися. І шукаю собі, тобто зберігаю, підготую файли для мого проєкту. Тобто, думаю, завантажити картинки з інтернету проблеми немає. Напевно, що трошечки цікавіше, як все-таки завантажити відео з інтернету. Я собі вибирала короткі відео, можуть бути зі звуком, якщо не треба буде звуку, то може буде обрізати, але все-таки хочу показати, як це зробити. Для цього ви відкриваєте сервіс YouTube, і в пошуку я отак писала «Зимовий ліс відео», мені находило гарні відеоролики, і серед знайдених шукаю і вибираю такий варіант, тобто там, де відео, ну, не вибираєте відео на дві години, тобто шукаєте щось таке максимально коротке, на три хвилинки, на ось тут, наприклад, ось таке от на сорок шість секунд, в принципі, непогане, і е, тобто якомога коротше, щоб їх менше було обрізати. І тоді в пошуку перед літерою U в слові YouTube англійськими літерами пишете дві літери S і натискаєте клавішу Enter. З'являється вікно е, Save from Net і пропонує, як завантажити. Вибирайте найкращу, яку можна якість завантаження, тому що потім від, після обробки і так якість відео зіпсується. І натискаєте кнопку «Завантажити». І таким чином завантажуєте собі декілька відеороликів, щоб потім можна було їх використати в проєкті. Повертаюся в вікно програми PowerDirector і в, тобто імпортую собі, вибираю всі-всі мої файли, які я собі вже підготувала. Тут, тут треба вказати шлях до папки, у мене воно автоматично, бо я вже її відкривала, пробувала це робити. Вибираю, натискаю «Відкрити», є, всі мої файли є додані. Тепер повертаюся до інструкції і дивимося. Перше, що мені треба зробити, це додати титульні титри. Титульні титри – це є текст на початку вашого проєкту.
Тут є кнопочка Title, from, Title Room, тобто кімната тексту. І вибираєте собі, от, наприклад, я обираю цей варіант, я його пробувала, він мені дуже подобається. Ось так він виглядає. Єдине, от я зараз його виділяю, і тепер мені тут безпосередньо треба переписати. То, що потрібно, я напишу "Свято наближається" і напишу тут знизу отак: "Проєкт з інформатики". Так, і тут, от бачите, можна собі жирність літер налаштувати, курсив можна налаштувати, тут такі звичайні текстові налаштування, хочете, можете собі також це додати. Так як е, наш е, проект має завжди супроводжуватися різними ефектами, переходами і фільтрами, одразу додаю собі якийсь ефект до цього, е, до титрів. Е, для цього я відкриваю оцю собі Petrus Room, і, як бачите, тут є різні різні ефекти і є такі з короною, тобто це є преміум ефекти. В принципі, їх використовувати можна, єдине, що е, треба трошечки деякі інструкції дотримуватись. От я покажу. Ось так, давайте це сніжинками. Тобто я вибираю і просто його звідси перетягую сюди. Коли я його перетягую, пише, вибираю Try for free, тобто спробувати безкоштовно, і тип накладення. Я вибираю Crossfade, і в мене буде і сніжинки, і буде мій текст. Проєкт з інформатики. Далі, наступне, я повертаюся знову до своїх файлів і буду, тут я не буду е, продумувати добре сценарій, просто покажу вам принцип роботи. Тобто, наприклад, додаю картинку, і якщо в мене є картинка, значить, я маю додати перехід до цієї картинки. Переходи в нас є тут в цьому розділі. Е, зараз, секундочку. Е, так, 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 так. Це є ефекти. О, ось ці. Е, так. Transition Room, тобто переход. І просто вибираю перехід. І так треба між кожними елементами поставити собі буде оцей перехід. То як я е, з'являється наступна картинка. Знову наступну картинку додала і знову вертаюся сюди і кладу собі якийсь перехід до цієї картинки. Тобто просто його накладаємо. Далі.
Можна, в принципі, так само ще сюди додати оці ефекти, подивитися, зараз якийсь виберемо, нехай ось такий. Давайте попробуємо додати. Тож кладемо його сюди, кладемо його зверху, спробуємо безкоштовно і вибираємо ось так, тобто можемо поставити його перед тим. Тут тої кнопочки доступної немає. Можемо його тривалість обрізати, cross-table, тобто і той ефект, і той накладається, бачите. Е, так, тут місце появилось, я перемістила, можу собі ще якусь вклеїти, вставити картиночку. Е, на картинку обов'язково накладаю відео, е, перехід. Знову можна так само ці картинки брати і тривалість розширювати, тобто скільки секунд на екрані буде відтворюватися ця картинка, і просто час від часу дивимося, як воно все відбувається. І покажу ще, як додати відео. То вибираю собі відеоролик. На відео, як бачите, в мене відеоролики всі мають звуковий супровід. Якщо цей звуковий супровід не підходить, ви вибираєте відеоролик, натискаєте правою кнопкою мишки, вибираєте Linking, Unlinking, відео і аудіо, тобто об'єднати, роз'єднати. Я роз'єдную його і тепер собі просто бачите, в мене звукова доріжка є окремо, виділяю її і натискаю Delete і її видаляю. Так само повертаємося до нашого відео. До нашого відео можна додати, обов'язково додаємо переходи, тобто принцип появи відео. Так. Так само відео можна наші укоротити, тобто потягнути тривалість його налаштувати. І на відео також накладаються фільтри, фільтри або ефекти, тобто от вибираєте якийсь, який вам найбільше сподобався, ви його просто накладаєте і тобто, у вас вже відео буде з цим ефектом. Це може бути якийсь ефект старого кіно, чорно-білий ефект, тобто, бачите, тут є різні-різні ефекти, собі їх використовуєте. Далі знову повертаюся, ще якусь, наприклад, картинку додаю. Картин... Це відео, так. Картинку, знову до картинки має бути перехід. І е, наступне на завершення, ще тут картинку і знову перехід.
Дивимося все, як воно відбувається. І на завершення, тобто в нас має бути, тобто ви будете собі створювати свій сценарій, самі поєднувати об'єкти так, як ви хочете. І на завершення мені ще треба дати фінальні титри, тобто то, що буде, як так би мовити, в кінці е, тексту. І ми маємо написати такі дуже-дуже класні слова. Зараз тільки я хочу вибрати якийсь гарний варіант титрів. Нехай буде тут такі, я не буду, виберу простіші. Е, дивіться, що має бути на цьому тексті. Ми маємо написати такі дуже гарні слова. Маємо написати, пишемо так, режисер проекту. І написати ваше прізвище, ім'я. Тобто це буде дуже гарно, дуже гарним завершенням вашого проекту. Так. І ще, е, ще додаю, е, так, що в мене тут немає? Давайте подивимося, що в мене тут немає переходу. Переходу. Додаю, кладу сюди перехід. Так. І е, наступне, що давайте ще на перехід накладемо собі якийсь ефект. Такий гарний. Так, можна в кінці тривалість трошечки обрізати. Все. А, і ще найважливіший момент, додаю собі музичний файл. У мене є тут Jingle Bells. Можу собі його початок обрізати. І, звичайно, кінець обрізаю, щоб він у мене збігався з тривалістю мого проєкту. І дивимося.
Все, коли ви завершили свій проєкт, тут є кнопочка Product. Пише, що я використовувала платні моменти. Я кажу, не зараз. Так, зараз, зараз, секундочку. Remove all. Ось так здається. Так, Remove all відкривається, тобто воно в мене зараз буде зберігатися як фільм. Тобто я собі можу тут вибрати формат. Я вибираю формат ем пе чотири і таким чином собі натискаю кнопочку Старт, і воно в мене його зберігає у форматі ем пе чотири. Тобто цей значок Power Director буде, буде через те, що я використовувала платні ці елементи. То воно проходить цілий проєкт, він в мене хвилинку займає, якраз загальний тривалість часу, воно має цілий проєкт е, пройти, згенерувати, подивитися, що я там використовувала, і мусимо цей момент дочекатися.
І відкриваю Open File Location, тобто відкриваю свій файл. Є ось цей мій проект, тобто моє відео, мій відеоролик. Я собі його переміщую і можу собі його а, вже дивитися як звичайний відеофільм. То, що тут є таке відео Power Director, це нічого не буде мішати. Все, тепер це відео готове до завантаження на YouTube. Як завантажувати на YouTube, я вам показувала на попередньому відео, на попередньому уроці.